Вітаю вас, мої любі малята! Ми з вами вирушаємо знову у подорож до музичної країни. І сьогодні ми відвідаємо місто нот та скрипкового ключа. Головним у цьому місті є, звичайно, скрипковий ключ. Колись давно скрипковий ключ любив мандрувати. І якось він зупинився серед мальовничої природи. Співали пташки, дзвеніли струмки, квіти буйно квітли. І сонце сяяло якось по-особливому. Вирішив скрипковий ключ тут оселитися. Збудував собі будинок, але незвичайний, п'ятилінійний, як зараз кажуть, п'ятиповерховий, і назвав його нотним станом. Але сумно йому було в ньому одному жити. Якось вранці він вирішив прогулятися до ближнього лісочку. І трапилось диво. Він побачив і почув, як на вітах дерев сперечалися, шуміли маленькі, кругленькі, дзвінкоголосі сестрички нотки. Їх було 7. Вони не могли вирішити, хто з них краще співає. Скрипковий ключ вирішив їм допомогти і запросив їх до свого будиночку.
Є будиночок у мене, нотним станом зветься. На п'яти лінійках місце кожній там знайдеться.
І дав ім'я кожній нотці в залежності, де вона поселилася.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушка задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
І тепер вони живуть дружно, більше не сперечаються, хто краще співає. І кожного ранку, як тільки сходить сонечко, нотки починають співати. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Весело співають, бо талант до співу всі наші нотки мають. Самі співають і допомагають співати всім бажаючим. І утворюється пісня. Прислухайтесь, ось чуєте? Мелодія яка чудова, гарна. До нових зустрічей, малята!